Він був, є і буде.
Тому що наші батьки,
Лічно для мене. Тому що наші батьки, діди,
отаких як ми, мається на увазі, отаких людей, які ми, це наші тати, нам відвоювали ту свободу, що ми зараз живемо.
вони і, і ото, що вони оце розрушують ці пам'ятники, там не тільки ну, москалі. Там і армяни, і таджики, і хто хоче був, воювали, розумієте?
Та всі національності тоді воювали. Мій, наприклад, батько, мій особисто мій батько, пройшов війну з першого дня. Мої, мого тата батьки були виселені з Вінниччини в двадцять тридцять другому році, коли була страшна голодовка. Виселені були в Маріуполь. Вони працювали на тій Азовсталі, що сьогодні розтовкли її дотла, її нема. Прийшло, це було в тридцять другому році, моєму татові було десять років. Пройшло десять років, почалася війна, він пішов перший, його, його, його вже був призов, призвали його весняний призов, і він пішов на війну. Він прийшов з першого дня війни до останнього, от до того дня побєди, що ви кажете, перемоги, як його назвати, так і називайте, як хочете. Але був і контужений, і ранений, і ми, він мав нас троє дітей, але ми від нього добра не бачили, бо він просто пройшов, він був ненормально, неврівноважений. Зараз поприходять всі діти такі.
Для мене це взагалі ніякий день. Ні перемоги, ні пам'яті.
А чому?
Ну, а чому він має бути днем перемоги чи днем пам'яті? В складі Монголії ми були також. Ну, ми ж монгольські свята не, не святкуємо.
Кожен рік вони влаштовують День Побєдобєсія, коли <laughs> це все направлено на те, що вони непереможні, вони сильні і в разі чогось можемо повторити. І це все спрямовано на людей для того, щоб їх просто підбурювати і, ну, створювати знову ж таки війни і культ, культ Росії для того, щоб загарбувати ще якісь території, як українські, там, чеченські і грузинські і так далі.
Культ свій. Так. Ну, це, це звичайна політика Російської Федерації.
Переживаємо День пам'яті восьмого травня, а дев'яте травня – це звичайний день.
Для нас, мабуть, кожен день уже як дев'яте травня на очікування Дня перемоги. Коли історію нам подавали е, так, що це перемога Радянського Союзу, зараз ми розуміємо, що це зовсім не так, що це е, е, була війна на за, загарбницька війна, да, і історичні події повертаються таким чином, що ми бачимо, що <clears throat> насправді Радянський Союз збирався захопити землі і ділив їх разом із фашистською Німеччиною. От, а і так вийшло, що на даний час Україна перебуває, перебуває в такій ситуації, що виборює свою свободу, свою волю, незалежність.
В свій час, коли я був таким маленьким хлопчиком, я дуже чекав цей день. Це для мене були великі сподівання. Незважаючи на те, що я насамперед народився в Радянському Союзі, виріс в Радянському Союзі, був піонером, комсомольцем.
І потім дуже радий, що ми розпрощалися з таким.
Я взагалі ніколи не сприймав це нормально, тобто так, як більшість людей. Бо я знав історію, я знав, що, що творилося, як це, яка це перемога, як вона здобута і так далі, і так далі. Ну, коротше кажучи, це більше день пам'яті загиблих був би. І це правильно, покладати квіти, згадувати.
Це був для мене і раніше буденний день. Не святкував, працював. І завтра буду, і дев'ятого числа буду працювати.